До речі, можна ще запитати, чи потрібно ще якось очищувати. Наприклад, вогнем, так? От у мене свічечка горить, і я можу запитати, чи потрібно тебе ще раз очистити, наприклад, вогнем. Так, показує так, водою. Водою, ні. Землею, ні. Сіллю, ні. А бачите, вогонь сказав так. Отже, вогонь. Так, кладу його правильно. Північ на північ і вверху. Отже, перевіряємо тепер його рівень шкідливості. Вона в нас була 50% шкідливість. Яка шкідливість? Ну, десь зараз показує 0 зразу. Ага, все ж таки 10%. А який рівень шкідливості зараз? Який рівень шкідливості зараз? Наближається до нуля. Який рівень шкідливості зараз? 0. Чудово. 0. І це прекрасно. Тепер приступаємо саме до самого програмування каменю. Ви також можете собі взяти і записати, наприклад, по вашій темі, там по захисту, по очищенню, по релаксації, по гармонізації, для радості, для здоров'я, що ви хочете туди вкласти. Можна руками так піти і відчувати, можна за допомогою маятника. У мене це гармонізатор простору, щоб він еманував, випромінював радість життя, гармонію. Також і здоров'я, і щастя, і любов. Ну, я зупинюся на гармонії. Це гармонізатор простору. Я буду, звичайно, просити підвищити його вібрації і запрограмувати всю його пам'ять, а це 100%, на гармонізацію простору. Також, після того, як я надам цей намір, я попрошу створити фіолетового кольору захисний щит, оболонку навколо нього, щоб все, що негативно, все те, що низьковібраційно, до нього не приклеювалось ніяк. Діти грають, цікаві звуки, не звертайте увагу.
Так, запрограмувати і виставити захист. І потім перевіряємо вібрації, і можна буде віднести на те місце, яке ми обрали. І пам'ятаємо, що на 15,5 метрів він буде діяти. Поїхали. Програмую мій камінчик. Будь-яку практику, будь-що ви робите, ви персоналізуєте. Це мають бути ваші слова, ваші наміри, що йдуть від серця. Не завчені якісь фрази, підказки когось чи чогось, а ваше. Воно має йти з душі, від серця, з любов'ю. Ви персоналізуєте ваш камінчик. Він ваш, він для вас. Він має робити добро і випромінювати щастя, любов, радість, допомагати вам гармонізуватися, оздоровлювати вас, зцілювати. Бо це ваш камінчик, ваш життєвий простір. Направляйте те, що ви хочете, щоб він випромінював. Створюйте свою власну програму. Просимо записати цю інформацію в кожній частинці, в кожному атомі цього мінералу.
Voiture. Oui. Anticité. Oui. Le top. Le top.
Notre planète d'accueil nous manquera
C'est ça.
Nous avons fondé ici.
Bien.
S'il reste des Decepticons là-bas, ils ne risquent pas de s'en prendre à la Terre.
Toi, le petit poupard.
Si un jour tu as besoin de moi, de nous, de n'importe quelle raison, seul un pont spatial nous sépare.
Rose.
De plus, la Terre est entre de bonnes mains, puisque Jack, Nico et toi continuerez à servir le D'une façon, disons, semi-officielle.
Waouh! On est des agents? Des consultants. Jusqu'à la majorité.
J'imagine que cette unité E ne refusera pas d'engager comme consultant un vieil autobot rouillé.
Chip, c'est toi qui dis ça.
Hop, hop, hop. Je le sens quand on a besoin de moi.
Ці вібрації тепер камінчик буде випромінювати на все живе, що в його просторі. На все-все живе.
Je sais. Tu vas pas besoin de
Дякую. Чи він запрограмований?
J'en ai jamais eu besoin.
Так. Чи захист працює від негативу? Так. Що можна ще додати? Можна спитатися, чи потрібно його буде фізично очищувати і заряджати. І визначаємо, скільки разів, наприклад, там раз в місяць, там рахуємо, наприклад, тижнями, місяцями, роками. Так, наприклад, в місяці. Потім скільки разів на місяць, наприклад, 1, 2. І вираховуємо. А можемо також запрограмувати, щоб камінчик автоматично виставлений був на самоочищення, самозаряджання, на гармонізацію.
Non. Non.
Ще такий варіант.
C'est suffit.
Майже у кожного камінчика є невеличка дева, свій дух, дух камінчика, який в ньому живе.
Non.
Давайте запитаємо, чи є дева у цього камінчика? Так. Чи вона згодна займатися його очищенням, заряджанням, всім тим, що йому необхідно енергетично? Так. Чи потрібно мені фізично очищувати цей камінець? Фізично, на фізичному плані?
Le côté.
Мені ні. Чи потрібно заряджати мені? Чи потрібно його заряджати хоч іноді мені на фізичному плані?
Béchon, chez toi,
Ні. Дева, ти повністю згодна займатися енергетичним планом цього камінчика?
arrive.
Так. Все, з камінчиком я домовилась. Заряджений, очищений, і дева буде ним займатися, запрограмований. Залишилось виміряти його вібрації і впевнитися, що вони хоч підвищилися, так? Беремо. Так. Який кадран мені використовувати для вимірювання? Оцей чи оцей?
1, 2.
Це якось не дуже. Оцей, значить.
Oui, je prends pour toi les deux.
Так, окей. Скільки у відсотках зараз вібрує цей камінчик?
2 minutes, Déjà,
Скільки у відсотках зараз вібрує цей камінчик? На скільки відсотків зараз вібрує цей камінчик? Наскільки, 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 наскільки він вібрує у відсотках? Наскільки?
C'est bûche.
2500.
C'est bûche.
Навіть більше, трошки більше.
Bûche.
Трошки більше. А ну все ж таки, чи може використати ось цей кадран?
Bûche.
Можу. На скільки відсотків зараз вібрує? На скільки відсотків? Наскільки? Ага, 3500. 3500. Чи це 3500? Це 3500? Це 3500? Так. А був 2000 відсотків, значить на 3500. І тепер бовісах ще виміряю.
En plein milieu de la route. Les petites voitures, il faut réparer.
Бовіс, бовіс. Син, зроби, будь ласка, тихіше.
Non,
Так, бовіс, значить, кладу сюди ось так. Наскільки зараз вібрує цей камінчик, які його вібрації в одиницях бовіс, наскільки він вібрує зараз?
non, c'est moi.
Наскільки, наскільки, наскільки
Non, c'est moi.
вібрує цей камінчик? Наскільки в одиницях бовіс вібрує цей камінчик зараз? Наскільки? Ого.
La voiture rouge est en train d'enlever les cailloux
Це 15 тисяч?
et d'arracher
Це 15? Ні. Значить 80. Це 80 тисяч? 80 тисяч?
La voiture bleue
80 тисяч. 80 тисяч, а було 13. 80 тисяч бовіс.
une moissonneuse
Вау! 80 тисяч – це вже духовний план. Це ж духовний план. Стоп, де воно в мене?
Et une vis de vidange.
Це духовний план. Це духовний план. Супер! Зарядили ідеально.
Est arrivée à la forêt.
Що ж, ім'я я йому дала. Все перевірено, все працює, все погоджено. Залишилось лише розташувати там, де мені це необхідно.
Montagne russe.
І не забувати. <laughs>
Regardez, qu'y a-t-il dans la tasse d'eau?
Це ідеальна програма, вона мені дуже подобається. От. Обов'язково зробіть цю вправу. Ця практика дуже легка, проста, абсолютно всім підходить, і я думаю, вона вийде у всіх. От. І, звичайно, чекаю ваших відгуків, як у вас вийшло.
La voiture bleue est sur l'aire de jeu.
З часом можна, звичайно, перевірити, чи працює програма, чи все добре, чи у Деви немає ніяких проблем.
Elle
І обов'язково, звичайно, перевіряємо те місце, куди ми його покладемо, щоб воно було позитивне. Ну що ж, закінчую, бо багато всього наговорила.
La voiture jaune est arrivée au large.
Гарного вам дня чи вечора. Бувайте!
Elle lave le camion.
Авах!